Ми звикли до звичайних рецептів, але існують ті автентичні, про які давно забули. Страви часів Браніцьких. Для когось це буде як дивна розповідь. Хтось засміється, хтось здивується, але це все маленька кулінарна історія пам'яті нашого міста. Кнедлі із щуки назавжди змінять ваше відношення до цієї рибки. Цей смак дійсно дивовижний. Щука сама по собі сухенька, але коли до її структури докласти зусиль кулінарної творчості, та ще й окрім звичайних інгредієнтів, добавити пармезан, яйця, обов'язково білі підсмажені сухарики, тоді мм, смакота варта уваги у вас на столі. А якщо придивитись уважніше до секрету того королівського рецепту, щука мала бути з ікрою і не меншою, чим півпуда.